У нас була, дівчата, сварка за те, що я приготувала вечерю. Ми їмо, і дитина каже, а що це папа там за вірмішель? А я йому лапшу удон зробила. І він каже, а ти хочеш таке спробувати? Лука каже, так, я хочу. Він каже, я зараз тобі зварю. І він іде, і у нас немає кастрюлі для вірмішелі, тому що я її поставила посудомойку. А як я зараз буду варити вірмішель? Я говорю, ну давай встану помию. А йому треба було в моменті взяти, підійти цю кастрюлю.
Ви реально посварилися за кастрюлю?
Я бачу, що в тебе на очах з'являються сльози.
Ну мені на той випадок мені було неприємно. Він на мене не кричав, дівчата, моєму чоловіку не треба кричати на мене, щоб висловити своє недовольство. Він каже це в такому тоні. Ми навіть мовчимо, але я відчуваю, що між нами напряжена обстановка, і мені легше просто сказати йому, давай твої каструлі будуть стояти там, у мене ось тумба моя, а ці ось для твоєї вірмішелі.
Дуже дивно, що кастрюлька визвала в неї такі емоції, просто біль в очах, сльози течуть.
Коли це з'явилося такі відносини у вас?
Це так ярко загострилось, коли у нас з'явилась дитина. Дитина почала трогати, чіпати його дорогі речі, потім не міг знайти це.
Але ж коли він заводив дитину, він же розумів, що ну так все вже не буде ідеально. Дитина може взяти, розбити.
Це не касається побутових речей, це касається тільки його особистих речей.
Якщо ти поцарапаєш машину,
Його не сяду.
Що тобі буде?
Він буде мені довго це згадувати. Мусолити з цією машиною, це моя річ, я ж тебе просив.
Це буде моральне пригнічення.
Це буде моральне пригнічення.
тобто він викликає в тебе відчуття провини, нібито ти вбила його улюблену тваринку.
Якщо чоловік тебе забезпечує, це ні в якому разі не дає йому права тебе принижувати.
Мені краще, типу, відійти від конфлікту, піти в свою кімнату, піти погуляти.
Аж голос тремтить.
Мені легше загладити всі кутки, чим йти на конфлікт і відстоювати свою думку.
Ну, тепер мені зрозуміло, чому в неї окрема спальня. Коли її чоловік ображає, вона просто туди йде та плаче.
Вероніці варто замислитись, чому вона обирає радше згладжувати конфлікти, поступаючись власними потребами. Зазвичай така життєва позиція продиктована дитячим досвідом, коли значущі дорослі тиснули на дитину та залякували. В такому випадку дитина може прийняти рішення, що вона неважлива. А подорослішавши, несвідомо шукатиме партнера, схожого на значущі фігури дитинства, аби переграти свої дитячі травми та отримати новий досвід. І в таких випадках конфлікти будуть стосуватись не лише ситуації з партнером, а й несвідомо будуть підтягуватись образи з дитинства. Можливо, тому звичайну ситуацію з каструлею Вероніка сприймає як катастрофу.